Всім доброго дня! Сьогодні заходить у нас п'ять нових приміщень в бізнес-центрі. Перша Слобідська, вугол вулиці Пограничної.
Усі ціни вказані з П Д В в описі під відео. Закрита територія офісного центру під охороною, своя парковка та котельня, генератор, збудоване захисне укриття. Всі офіси знаходяться на третьому поверсі. Чекаю на ваші дзвінки.
Is all I think about. I just can't get you out of my head. Girl, it's more than I dare to think about. Think about. La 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 la. I just can't get you out of my head. Girl, your loving is all I.